Як ти думаєш, скільки коштує ось така пушка на Буковелі, яка виробляє сніг? Сніг, де можна кататися на лижах, а? Як ти думаєш, скільки отака штучка коштує? Десь така штука. Щоб вона виробляла сніг, бач, тут подається вода по шлангові. Звідти сюди отак вода йде по шлангові. І підключається. Потім подається от сюди вода. І робиться сніг. Як думаєш, скільки коштує? Я чув приблизні цифри, що отака одна пушка коштує десь тридцять тисяч євро. Не знаю, чи це правда, неправда. Ну, якщо мене дивляться працівники Буковеля або хто знає таку інформацію, напишіть в коментах. Було би дуже цікаво, скільки коштує така пушка. Може би собі поставити вдома. <laughs> Жартую. Ще якщо тобі потрібні круті чани, бронюй за номером, який буде під відео.